Коли російські дрони падають у Польщі, коли їхні літаки перетинають повітряний простір Естонії, коли через безпілотники перекривають авіаційний рух у Німеччині чи Данії, в Європі раптом усвідомлюють, що війна до них набагато ближче, ніж здавалося. І спостерігаючи за тим, як Україна щоночі бореться з російськими шахедами, у європейців все частіше виникає логічне питання: а що буде, коли ці дрони полетять далі, на Відень, Берлін чи Копенгаген? Так з'явилася ідея стіни дронів, проєкту, який мав би стати технологічним щитом від російських атак і гарантією безпеки від загрози зі Сходу. Але поки між гаслами та реальністю прірва. Вітаю, я Костянтин Ігначук, і це мій канал «Наводимо фокус», де я намагаюся відсікти інформаційний шум і подивитися на події та факти глибше. Ідея стіни дронів народилася у Східній Європі, у країнах, які межують з Росією та Білоруссю. Першими про неї заговорили лідери Литви, Латвії та Естонії ще влітку 23-го, після серії інцидентів, коли невідомі безпілотники перетнули їхній повітряний простір. До ініціативи швидко приєдналися Польща, Фінляндія, Норвегія, тобто більша частина східного кордону Євросоюзу. Формула була простою – створити єдиний захисний пояс від Балтійського до Чорного моря, систему спостереження, раннього попередження, радіоелектронної боротьби та перехоплення безпілотників. Уперше проєкт офіційно згадали під час зустрічі міністрів оборони Північної Європи у Вільнюсі восени 23-го року. Тоді його і назвали «Стіна дронів». Символічно, що термін «стіна дронів» з'явився якраз у той період, коли в Україні російські атаки перетворили небо на полігон. Для західних урядів це стало наочним уроком. Якщо сьогодні не інвестувати у протидронові технології, завтра доведеться витрачати в рази більше на відбудову інфраструктури. На папері концепція виглядала майже ідеально. Передбачалося, що стіна дронів об'єднає радари, акустичні сенсори, мобільні системи РЕБ, лазерні чи кінетичні перехоплювачі, і під це мала би працювати єдина база даних, здатна в реальному часі передавати інформацію між країнами-учасницями. Кожна з держав мала би створити власний сектор цієї системи, а ЄС організувати спільну мережу управління. Ідея отримала навіть публічну підтримку в Брюсселі. Її обговорювали на засіданнях Ради ЄС та Європейської комісії з питань оборонної індустрії. Але навіть попри розуміння масштабу загрози, європейська стіна так і залишилася на етапі задуму. Чому? Причин кілька. Перше – це питання, хто віддаватиме накази. Якщо передбачається якесь єдине командування, тоді військові на місцевому рівні будуть відсторонені від прийняття рішень.
Але країни не хочуть віддавати управління системою, яка контролюватиме їхній повітряний простір, якомусь наднаціональному центру. Бо це вже не просто питання субординації, це питання суверенітету. Деякі держави наполягають, що відповідальність за застосування засобів протидії, включно з РЕБ та перехоплювачами, має залишитися за національними збройними силами. Але тоді виникає питання щодо ефективності координації між країнами. Друга причина – гроші. Зрозуміло, що проєкт стіни дронів передбачає величезну кількість коштовної новітньої техніки. І хто за це заплатить? Східні країни, які першими мають прийняти на себе потенційний удар, вимагають швидких рішень. Але багатьом західним столицям простіше фінансувати національні проєкти, розтягнуті на десятиліття, ніж робити великі спільні інвестиції з довгостроковими політичними зобов'язаннями. І нарешті питання технологій, стандартів та права. Різні постачальники, несумісні системи, жорсткі європейські процедури держзакупівель та юридичні обмеження щодо застосування сили в повітрі. Усе це перетворює швидкий пріоритетний проєкт на довгу бюрократичну епопею. Єдине, що тішить, так це розуміння європейців, що реалізувати таку оборонну систему без України буде неможливо. Ми єдина країна в світі, яка має бойовий досвід у протидії масовим щоденним атакам БПЛА. Ми маємо дієву інфраструктуру, досвідчених військових, команди розробників та виробників, які вміють швидко інтегрувати різні складові в єдину систему. Президент Зеленський вже запропонував європейцям створити спільний повітряний щит. Українські оператори дронів діляться досвідом з європейськими колегами, запускаються спільні виробництва БПЛА-перехоплювачів. Крім того, Україна може надати польові зони для тестів та сертифікації новинок, об'єднати команди розробників з фахівцями з Європи, локалізувати виробництво частини компонентів у країнах Східної Європи, щоб зменшити логістичні ризики. Якщо Україна діятиме як постачальник технологій та експертизи, стіна дронів має шанс на швидку реалізацію. Які можливі варіанти подальшого розвитку подій? Почнемо з оптимістичного. Припустимо, що європейські країни швидко погодять ключові параметри проєкту стіни дронів. Тоді до кінця цього року декілька країн Східної Європи, наприклад, Польща, країни Балтії, можливо, Румунія чи Болгарія, запустять пілотні коридори, тобто на найбільш вразливих ділянках кордону розгорнуть елементи протидронової оборони. А вже у наступному 26-му році ці коридори можуть перетворити на мережу, підкріплену спільним фінансуванням ЄС і механізмом швидких закупівель з єдиним стандартом обміну даними.
Для України це означатиме можливість офіційно експортувати власні розробки, брати участь у спільних дослідженнях і постачати операторів та дані. Водночас ми отримаємо доступ до європейських ресурсів для модернізації власних систем. Але це в ідеалі. Більш реалістичний варіант – це фрагментування. Частина країн може запустити власні національні програми захисту від дронів, інша частина не приділятиме цьому значної уваги або перекладе пошук вирішення проблеми антидронової оборони на приватні структури. Тоді до початку 26-го року можуть з'явитися кілька систем з різним ступенем ефективності та несумісні між собою. В результаті усе це назвати стіною можна буде з великою натяжкою. Будуть дірки в покритті, різні правила реагування, а про системне перехресне сповіщення про тривогу між країнами годі й говорити. Хоча, звісно, все одно намагатимуться налагодити якусь комунікацію. Для України це означатиме необхідність вести одночасно кілька паралельних переговорних треків, як з ЄС, так і з окремими країнами, готовими працювати напряму. У таких двосторонніх зв'язках буде більше можливостей отримати контракти на техніку та навчання, але зростає конкуренція з європейськими виробниками. До того ж, не буде доступу до ресурсів ЄС. Проте, якщо на ранніх стадіях розгортання європейської протидронової оборони станеться чутливий інцидент, проєкт взагалі можуть поховати або поставити на тривалу паузу. Що я маю на увазі? Ну, наприклад, випадкове збиття цивільного дрона над чужою територією або витік даних централізованої системи, що потягне за собою судові позови чи політичну кризу. Це не означатиме, що від антидронових систем відмовляться взагалі, але подібний інцидент може стати приводом для розвороту в бік локальних чи приватних рішень. А наступні роки будуть витрачені на створення нових правил застосування сили в повітрі. Для України це найгірший варіант. Попит на наші технології та досвід залишиться, але не як партнерська інтеграція в загальноєвропейську систему. Тоді варто буде зосередитися на комерційних контрактах, посиленні власної автономії та швидкому масштабуванні інноваційних рішень. Отже, підсумуємо: стіна дронів – це політичний іспит для Європи. Вона покаже, чи здатні держави відкинути амбіції і визнати, що без спільної інфраструктури захисту Європа буде вразливою. Україна має чітко зайняти позицію партнера-експерта, запропонувати конкретні рішення, систему навчання, стратегії та тактики протидії загрозам, а також механізми швидкого масштабування рішень. Це зніме частину технічних та політичних перепон. Щоб справа зрушила з мертвої точки, Київ повинен тиснути на Брюссель та залучати до цього найбільш зацікавлені країни – Польщу, Румунію, країни Балтії та Скандинавії. Паралельно пропонувати пакетні рішення, технології плюс навчання плюс операційна підтримка, щоб зробити співпрацю практичною та привабливою.
Ми маємо бути ініціативними, бо стіна дронів – це і наш захист. Але якщо нічого не робити, вона залишиться лише гарною ідеєю. Ото таке. Дякую, що подивилися це відео. Якщо сподобалося, ставте уподобайки та підписуйтесь на мій канал. Але не вірте жодному моєму слову. Перевіряйте все самі та робіть власні висновки. І діліться ними у коментарях. На все добре.